В Чернігівській області введені графіки обмеження електроенергії та графіки обмеження споживання електричної потужності, повідомляє акціонерне товариство «Чернігівобленерго» на своїй сторінці у Фейсбук. Енергетики наголошують, що це графіки саме обмеження споживання, а не аварійного чи погодинного відключення електропостачання. Окрім того, стосуються вони в основному підприємств. Обмеження пов'язані із виникненням дефіциту електричної енергії в об'єднаній енергетичній системі України через пошкодження внаслідок російської агресії об'єктів енергетичної інфраструктури. Графіки обмежень вводяться із 7 години ранку 20 жовтня до 22 години 21 жовтня. В Укренерго впевнені, що застосування таких прорахованих і контрольованих обмежень споживачів має посприяти збалансуванню енергетичної системи держави. Однак споживачі мають бути готовими до того, що в майбутньому ситуація може погіршитися, адже із 10 жовтня українська енергосистема зазнала більших втрат, ніж за всі 8 місяців повномасштабної війни з Росією. Проте не втрачаємо оптимізму, на нас обов'язково чекає перемога, а разом із нею покращення життя в усіх сферах, йдеться у повідомленні Чернігівобленерго.